Коли було вимкнення світла, у багатьох моїх знайомих згоріла техніка. І це вже відбувалося зазвичай тоді, коли відбувалася подача світла. І виходить, що пристрої згорали. Чому це відбувається? Ну, тому що є сплеск електроенергії, який подається прямо на ваш прилад. І якщо у вас немає стабілізатора, то він може згоріти. Так, в більшості випадках із-за цього перегорають блоки живлення різної техніки, і можна уникнути це, вставляючи свою техніку через Д Б Ж. Відео вже є у нас на каналі, можете подивитися. Або так само вставляючи його в зарядну станцію. Так, в більшості з них є захист від стрибків напруги, тому ви зможете так вберегти свої електроприлади. Але і ціна питання, ви розумієте, різна. Тому є ось такі ось стабілізатори напруги. Це A P C L S тисяча п'ятсот R S. І ось ці цифри — це максимальна вихідна потужність у нього. тисяча п'ятсот ват. Він на три пристрої. Позаду є перемикач, який вмикає його і вимикає, і два діода, які показують, що напруга стабілізована чи ні. Номінальна вихідна напруга при цьому двісті тридцять вольт. Особисто я вважаю, що такі стабілізатори краще використовувати для побутової техніки, холодильників, пральних машинок, там якихось ще посудомийок тощо. Але взагалі, якщо у вас приватний будинок, то туди дуже часто подається напруга різної вольтажа. І якраз там краще ставити вже стабілізатор повністю на вхідний струм для будинку цілого. Є великий, у нас є на сайті, можете перейти на Secur.ua, глянути. А якщо ви сумніваєтесь, який вам підійде, можете подзвонити нашому консультанту, він вам розкаже, що краще вам підібрати. Ми ж знаємо, що ця зима теж буде не легкою, будуть перебої з електроенергією, і ви таким блочком, називаємо це так, стабілізатором зможете вберегти свою техніку від стрибків напруги. Якщо дуже просто пояснити, як він працює, якщо вольтаж піднімається до більше ніж там двісті вісімдесят чотири вольта, то стабілізатор його ще вирівнює до двохсот тридцяти, а якщо вище, то він вимикається, і тому у вас не згорить техніка. Якщо вольтаж нижче, то стабілізатор напруги теж буде його вирівнювати, щоб у вас не блимала і техніка не вимикалась, не вимикалася з-за низького вольтажа. Перепади напруги ви могли інколи бачити, як лампочки мерехтять в якихось будинках чи квартирах, ось це от вони і є.